Кожен може стати військовим моряком. Е, і хлопчик, і дівчинка, і людина з морською хворобою, і людина без неї, людина, яка вміє плавати, людина, яка, яка не вміє плавати.
Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах?
Спочатку я проходив курси, курси підготовки саме по катеру. Далі е, проходив підготовку саме вже по зенітки. І далі після всіх навчань у нас було бойове злагодження саме на катері. Це ще тривало місяця три.
На кораблях бойове злагодження проводиться в момент виходу корабля в море, але якби ми впираємося в проблематику молодих моряків, які в невизначеній ситуації трошки можуть, знаєте, тірятись.
Коли я сюди прийшов, у перший же день ми одразу пішли в море. Ну, я стояв дублером, дивився, як хлопці доповідають, виконують свої обов'язки.
Вони це вже, вже бачили багато разів, вони допомагають. І це нормальний процес навчання особового складу військовослужбовцями, які вже трошки послужили.
До кого не підійдеш, кожен тобі пояснить, що де знаходиться, пояснить, як з цим працювати. Ну, мені сподобалось. З часом я теж почав втягуватись.
Орієнтовна дистанція сім кілометрів.
Мало того, що, що робиш ти, <laughs> потрібно розуміти, що робить твій товариш по тій чи іншій тривозі. Щоб, якщо в разі чого, ти міг його, ну, замінити або ще щось.
Бойова тривога! Прапор по приготувати. Завести кадри провести бойову готовність.
Так. Ми працюємо по повітряним, надводним цілям.
Військово-морські сили є складовою протиповітряної оборони нашої країни.
В морі доволі часто з'являються шахіди, і приходиться знищувати саме повітряного противника.
В більшості випадків дрони камікадзе заходять якраз з акваторії морської на Одесу. Відповідно, ми маємо відпрацьовувати з води.
В морі е, збивати, ну, взагалі е, працювати по, по противнику трішки складніше із-за тих умов, що ми постійно знаходимося в русі. Е, дуже багато навичок потрібно для володіння даною технікою.
На їхньому рахунку фактично щодня є збиті шахеди. Тому так, ми перші, хто зустрічає, в принципі, ту хвилю дронів камікадзе, які заходять з південного напрямку.
Я себе відчув моряком, напевно, тоді, коли пройшов посвяту.
Коли ви приходите на службу в моряки, то ви проходите через деякий час е, оморячування.
При першому виході в море молодого військового моряка командир корабля дає наказ екіпажу зібратися в визначеному місці на верхній палубі. Набирається плафон морської солоної смачної води. Особи з екіпажу, які вже е, пройшли цю посвяту, тримають військово-морський гюйс. І молодий моряк має випити цей е, плафон морської води, там десь приблизно сімсот п'ятдесят мілілітрів, не проронивши е, трьох крапель. Це дуже важливо, тому що потім придеться перепивати. Звідки береться традиція пити морську воду? Насправді у цього є своя історія. І вона звучить так, що моряк п'є морську воду один раз, щоб потім ніколи її не пить.
Ну, усі пройшли без проблем. А, головне, краще перед цим не їсти. Моя особиста порада.
Місце знайдеться для кожного. Моряків ми можемо зробити з будь-кого.
Навіть якщо людина без, взагалі без опиту, їй все покажуть і розкажуть прямо, ну, на борту. Тобто навчаємо без питань. Головне – мотивація і бажання, ну, служити.
Пане командир, дозвольте поворот ліворуч обійти цивільну одиницю з корми. Ліва руля.
Є ліва руля. Рульова п'ятнадцять, швидкість десять дев'ять.
Кожен член екіпажу вважає за особисте виконувати свої обов'язки на належному рівні з метою захисту особистого дому.
Неважливо, з Сум, чи з Рівного, з Кривого Рогу, чи зі Львову. Е, Україна – це наш дім. І це основний каталізатор мотивації військовослужбовців.
Хто такий інструктор у З С У?
Мій позивний колектор, я являюся командиром другої навчальної роти. Вперше я підписав контракт, коли мені було дев'ятнадцять років. Я підписав тоді контракт не з морською піхотою. Прослужив його трошки більше, ніж контракт навіть прослужив. Вирішив після цього звільнитися, трошки побув на цивільному житті, але потім хлопці, з якими я служив, сказали мені: друже, є тридцять шоста бригада морської піхоти, тобі варто попробувати. Я думаю, була не була, поїду, підпишу контракт тридцять шостій. Підписав контракт, тридцять шостій служив, подобалось. Підрозділ був злагоджений, ми працювали, брали участь в ООС, і якраз вже під час участі в ООС нас застало повномасштабне вторгнення. Під час повномасштабного вторгнення ми базувалися якраз в Маріуполі. Ми вели оборону на заводі Ілліча, на заводі «Азовсталь». З заводу «Азовсталь» вже потрапив у полон. Після перебування у полоні пройшов реабілітацію, лікування. І по висновку В Л К мене визнали обмежено придатним. Бродяга, наразі стоп стрільба, очікуємо мої подальші команди.
Стоп! Стоп, стрільба!
Насправді зараз на теперішній час є закон, по якому колишні військовополонені можуть звільнитися з лав Збройних сил України. Я вибрав для себе наразі такий шлях, що поки йде війна, поки я знаю, поки я вмію, поки я можу це робити, я хочу чогось навчити якраз інших людей, як правильно працювати, щоб якось і свою трохи частку вкласти в подальшу нашу перемогу.
Починаємо. Є дозвіл на стрільбу.
Колектор, колектор, я Архіп, прийняв плюс. Починаємо стрільбу.
Курсанти у нас, скажімо так, це є військовослужбовці з різних бригад. Деякі курсанти приходять до нас без бойового досвіду, деякі курсанти вже мають за плечима непоганий бойовий досвід. Щодо тих, щодо тих, ми стараємося якомога максимально віддатися, щоб їх навчити. Ну, під час навчання ми просто розуміємо, кому треба трошки, що кому трошки треба більше, трохи приділити уваги, хто якраз саме є без бойового досвіду.
По піхоті, вогонь.
Я вибачаюсь, там є мішень піхоти, куди ти тільки що стріляв? Ні. А чого ви туди вели вогонь?
Всі наші інструктора – це військовослужбовці, які мають за плечима досвід уже в повномасштабному вторгненні, так, і всі вони воювали якраз саме з тою зброєю, яку вони зараз тут викладають, навчають курсантів.
Лежачи.
Да, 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 да. Выдохни, спокойно, сконцентрируйся, нормально работаем. Прицелься, выдохни, спокойно. Готов? Выдохнул. Прицелился?
Так.
Готов работать?
Так.
Вогонь! Хорошо, хорошо.
Як навчишся, так і ти будеш себе почувати на полі бою. Якщо ти грамотний, тебе грамотно навчили, ти знаєш, що таке зброя, як вона працює, як, як треба в е, небезпечних ситуаціях поводити себе. Це все, це все заслуга наших е, інструкторів.
Ну, некоторі з нас вже були до війни водолазами, а тепер вже стали водолазами воєнними.
Да, да, ну. Я е, займався, е, вирощував цвіти. Є. Вирощував цветочки, радовался жизни. Началась війна, возле мого дома сорок километров и шли боя. Соответственно, я собрался, я, я не буду сидеть дома. Жінку, дітей відправив за границю, сам привіт.
Як опанувати майбутній фах?
Ще з самого маличку мені подобалась дуже вода, і я хотів бути водолазом. Це незвичайна професія, це як інший світ під водою. Мене дуже вдохновляє це.
У мирний час я займався різноманітним високотехнологічним обладнанням, тому це дрони, все, що з цим пов'язано, технології, це моє. Ну, я займався цим більше, ніж п'ятнадцять років.
Раніше водолазна професія заключалась на пошуку там якихось об'єктів, але під час військового стану в морі з'явилось дуже багато мін від агресора. Наша професія – шукати вибухонебезпечні об'єкти, які є в Чорному морі.
п'ятдесят, шістдесят метрів.
Ми їх знаходимо, ідентифікуємо, знешкоджуємо.
Робота дуже небезпечна, яка потребує уваги, концентрації. І в першу чергу водолаз повинен опанувати спокій і без метушні виконувати чітко свої задачі.
Форвард окей.
Це обладнання, так, так званий РОВ. Він існує для ідентифікації контактів, які знаходяться на різних глибинах.
Камера окей, сонар окей. Де spotlight? Spotlight окей.
З його допомогою ми можемо зануритись на глибину, яка нам потрібна, та оглянути об'єкт. Ідентифікуючи його, визначити, що саме ми бачимо і яку небезпеку цей об'єкт може представляти.
При виявленні якогось об'єкту робоча пара йде із сонаром ручним і ідентифікує той об'єкт. Район метрів від об'єкту, починає занурення із ручним сонаром і підходять до об'єкту дуже, скажімо так, по, по, повзучи до об'єкта якомога ниже. Кожен водолаз знаходить свою пару і старається ходити в одній парі, і, тому що відбувається лучша комунікація. Ти знайшов собі напарника, з яким ти чітко розумієш з полуслова, грубо говоря.
В случае чого, що щось со мною случиться, в мене є напарник, який мене подиме.
І найголовніше, він тут повинен це вміти.
Да.
Сенс у тому, що водолаз – це жива людина. І об'єкти бувають дуже небезпечні, тому для збереження е, життя та здоров'я військовослужбовців ми використовуємо саме дрони.
Робота дуже специфічна і потрібно бути витривалим до холоду, тому що під водою дуже холодно. Ти повинен чітко виконувати свою задачу. Якщо холодно, я вийшов на поверхню. Такого немає. І холодно — терпи.
І водолаз должен працювати в темряві. Нас навчають працювати на ощупь. А потім вже працювати в хорошій видимості і так далі. Тобі ж підготов- підготуватись до гірших умов, щоб краще працювати е, на вищому рівні.
По мотивації все ок, і нам тільки працювати. Тобто ми розуміємо, навіщо, знаємо як, тому з цим питань взагалі нема.
Як українських військових готують за кордоном?
Знаходимося на польовому виході. Він у нас, в принципі, вже другий. Навчаємо українських рекрутів, взаємодія з шведськими партнерами, які надають матеріальну базу, інструкторів і діляться своїми загальними знаннями. Конкретно сьогодні відпрацьовували різні типи строю, тобто переміщення особового складу в пішому ряді, розгортання відділення під час виявлення небезпеки потенційно ворога, їхні дії під час цього, контроль, перевірка обстановки, прикриття тилу, спостерігання обстановки в загальному і рух військовослужбовців, який він має бути під час місць потенційно небезпечних для життя. Також в ході цих попередньо сказаних підготовчих і тренувальних заходів вводяться певні дані про те, як відбувається чергування на місцях дислокації підрозділів в польових умовах, як мають бути виставлені пости спостережні. Під час ночівлі може імітуватися напад противника, тобто ці курсанти вже мають розуміти про те, що це місце навчання не дуже відрізняється від місця, де вони будуть в подальшому нести свою службу. Тобто максимальна готовність, людей ділять на пари, тобто місце ночівлі – це два військовослужбовці, чергують по черзі, один відпочиває, другий спостерігає. Якщо буде скоєний навчальний напад, і, скажімо так, не якщо, а коли, то вони мають правильно відреагувати на цю ситуацію, відбити цей напад, зберегти життя своє і своїх побратимів, які безпосередньо знаходяться з ними на місці дислокації.
Навичок для війни ніколи не буває досить. Тобто надалі, де вони будуть проходити свою службу, місце це воно ще саме собою наситить їх певним досвідом, певними вміннями. Але все, що ми робимо тут, це є необхідним, і в подальшому воно допоможе їм робити свою роботу більш краще.